Наша организация приобрела ступенькоход, который очень удобный и безопасный, на котором легко подниматься и спускаться по ступенькам. Это сразу снимает очень сильно с себя напряжение, потому что чувствуешь себя независимым от того, что нужна посторонняя помощь. Поэтому этот аппарат, ступенькоход, очень удобный. И вот даже я, приходя на работу, он меня поднимает и спускает с рабочего места без всяких проблем.
Чому виникла така ідея? Тому що для мене ніколи фізичні якісь обмеження не є прикладом того, що людина не може виконувати обов'язки на рівні з усіма. Тому, займаючись проблематикою людей з інвалідністю, ми і маючи офіс, який, ну, можна так сказати, недоступний для людей з інвалідністю, ми вирішили звернутися до Центру зайнятості Одеського обласного і нам розповіли про державну програму облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Я вважаю, що це на часі, це дуже актуально і це допомагає людям почувати себе не тільки забезпеченими економічно, а й почуватися гідно. Завдяки такій підтримки ми закупили ходохід, який дозволяє людині з інвалідністю, саме нашому робітнику, співробітнику, добиратися в офіс безпечно, гідно і виконувати всі свої обов'язки на рівні нас усіх.
Одеський обласний центр зайнятості реалізує компенсаційну програму, яка передбачена постановою Кабінету міністрів номер 893. Вона передбачає компенсацію роботодавцю видатків, пов'язаних з облаштуванням робочого місця для людей з інвалідністю першої або другої групи. Розмір компенсації до 106,5 тисяч гривень. Як це працює і що треба зробити? Перше, треба працевлаштувати на роботу людину з інвалідністю першої або другої групи, облаштувати робоче місце, а під облаштування робочого місця це може бути як меблі, як техніка, програмне забезпечення, інші засоби, в тому числі пандуси, поручні, ступенькоходи та інше.
Подати заяву через портал Дія або особисто до найближчого центру зайнятості з наданням копій відповідних документів і на протязі 10 днів отримати в межах максимальної вартості компенсацію цих видатків. В Одеській області в цьому році цією програмою скористались вже більше 100 роботодавців у зв'язку з працевлаштуванням людей з інвалідністю. Звертайтесь і ви. Довідки за телефоном 0800 644 8.